Я хочу з вами чимось поділитися дуже особистим. Знаєте що? Я перед тим, як прийти до церкви, цієї, де я є зараз, перед тим, як взагалі я шукала Бога, знаєте, я шукала, дивилася всіх священиків підряд і слухала, і мені це здавало, що ну, десь, десь, десь є, десь є той, який каже правду. І я дивилася, і мені дуже подобалося один священник, другий, а вони такі гарні, а говорять так приємною мені мовою, аж мені масло на душу лили. А такий говорить, от чисто як я говорю, отак, як, як я, і мені так підходило. І я така думаю, клас! Ну, я ніби слухала, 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 але я почала вивчати Біблію і побачила, що то не так, що то не так. І знаєте що? Я зрозуміла, що ота картиночка, вона є оманлива, бо є всередині щось. Має бути щось правдиве таке. Бо є помазання від Бога, а є помазання і не від Бога. І люди все одно будуть приходити, бо їм все подобає. А я вам скажу, що не треба приходити до церкви через якогось священника. Типу, ти йдеш до нього, бо він тобі все подобає, я буду його слухати. Я йду до церкви навіть попри священика, бо знаю, що там правда. І знаю, що там таке кажуть, що мені треба над собою дуже працювати. Але воно приносить результат. Я все міняю. І я вам скажу, що е, ну, картинка інакша, ніж є насправді.